Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене та мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала свою дитину. В тім гаю, у тій хатині у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка є, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую у могилу, нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого у світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, і мрете.